А де ми зараз? А ми зараз в центрі міста. Це площа Прада, і в одній хвилині звідси якраз знаходиться наша квартира. До речі, ось тут ось, знизу, ось там, піді мною, під площею, великий, великий, великий паркінг. Великий, такий, величезний, на декілька поверхів.
Величезний.
Ну це так, до слова. І знаєте, що ми вам ще забули з Мішею сказати? Це те, що ця квартира єдина в будинку. По суті, це одноквартирний будинок.
Круто.
Тому питання, це квартира чи все ж таки будинок?
Я думаю, відповідь треба брати.
Треба брати. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми в Гандії, у нас на огляді квартира. Яка квартира? Квартира, якщо ви дуже любите певні особливості в квартирі, які завжди запам'ятовуються, привносять свою стихію, свою казку у ваше життя, то ця квартира для вас. Величезний простір, п'ять кімнат і супербагато фішечок. У нас тут три фішечки, які вам, я певна, зайдуть. Секрет, а також вашим дітям. Починаємо. Тож ми з вами знаходимось у великій вітальні. Зона для великого дивану. Уявляєте, лежите на дивані. І куди ми дивимось? Звичайно, у нас вікна на вулицю, камін і великий телевізор. Для всієї родини, для друзів. Футбол, фільми, кіновечори. Поряд з каміном. Уявляєте свою собаку ось тут поряд? Його можна просто запалювати для задоволення, не для того, щоб отаплюватись. Тому що ми де? В Іспанії? Але дивитися далі. І перше двері. Перший санвузол. Великий, повністю новесенький, все зроблено. А тепер що? А тепер у нас бойлер з Wi-Fi. І другий санвузол. Великий, просторий. Ну, відразу для двох. Пам'ятаєте про фішечки? Одна з них зараз буде тут. Це для дітей, це не для дорослих. Одного разу ми таки бачили в Берліні. І за ці ліжка діти просто сперечалися, хто тут буде. Окремий світ, окремий світ пригод, окремий світ казок. З вікнами куди? Наша друга фішечка, Міша, дивись. Це що? Це зимній садочок. Тут вже є для вас, для відпочинку крісло. Крісло, колискова і просто відпочинкова зона. Якщо ви думаєте, що зимній садочок маленький, то ні.
Тут є місце для пальми, для фікусу, для квіток. Ну, якщо приїздить теща, то для маленького городику. Ну, там помідорчики ось тут посіємо, там картопельку, ну, все як треба. Ну і відразу ж за цим потрібно слідкувати, де ж слідкувати? Тут недалечко, сусідня кімната. Якщо не з тещою, то тут чудовий простір для кабінету. Уявляєте, ви сидите, тиша, і у вас вид на свій зелений сад. І наша головна кімната – батьківська спальня. Це величезний простір для великого ліжка, шафи, кондиціонер, все новесеньке. І вікна куди? До нас же! До нас! До речі, Міша, ти бачиш, там же пальма є.
Воно вже росте, клас. Ми вже підготувалися.
А ну-ка, поїхали подивимось, де саме росте. Пальма знайдена, пальма знайдена. А де знаходиться наша пальма? А наша пальма знаходиться в їдальні. Де місце для їдальні, Міша? Великий простір для великого столу.
Тут.
Для себе та друзів, для себе і великої родини. Це вже на ваш вибір. А можливо, ви посадите сюди засідання кафедри, хто зна. Велика, велика кухня для великої родини. Великий господарчий блок. Нове зроблене. Як ви думаєте, яка? Яка у нас техніка? Бо ж, звичайно, це не оці <clears throat> за три копійки, яка зламалася, доки довезли.
Тож.
Вибачте. І, звичайно, простір для вбудованого холодильника. Двері відчиняються в потрібному напрямку, а не як в Іспанії. А зараз ми знаходимося в зоні, про яку я розповідати не можу і не буду. Чому? Тому що це чоловічий рай.
Зараз я вам розкажу. Значить, ми маємо окремо ось такий поверх, так, де ми можемо полежати. Це вже коли ми зайшли в оцю окрему кімнату, подивились біусика і трошки собі <clears throat> хильнули чарочку. Величезна, величезна, а, просто такий захист від сонця, тому що в Іспанії дуже тепло і дуже жарко. Ось така, такий зонтик. Значить, збоку ми вже маємо де посмажити м'ясо. Подивіться, чіп.
Михайло, ти вже будеш смажити зараз тут? Ти вже починаєш?
Я, я зараз буду смажити. Ми вже замаринували. Ми взяли бутилочку е, винця, так, і будемо зараз смажити. І тут окрема кімната, це просто фішка цієї квартири. Просто фішечка, дивіться. Там посмажили м'ясо, трошечки собі, як то кажуть, вино е, вдарило, можна сказати, в голову. Ми тут посиділи. До речі, кухня. Ще одна невелика кухня. Ми маємо на першому поверсі і тут окремо, тобто сходити не треба. Ну і невеликий асео, чи як це по-іспанськи?
Асео.
Асеос.
Та асео. Такий невеликий туалет. Ми можемо взагалі тут відокремити. Знаєте, колись говорили е, дружині, я там йду трошки щось з машиною пороблю. Так можемо теж на цей поверх придумати якусь історію. Я подивлюсь там телевізор і все. Засісти тут може навіть на два дні. Дуже крута історія. Ми, по суті, маємо квартиру з двома поверхами. Тобто окремий поверх чисто чоловічий. Ставимо замок і все, дружина нічого не скаже. Ми тут щось ремонтуємо, щось робимо, щось. Щось робимо чуть-чуть, з чарочкою, зовсім трошки.
А як прохолодитися?
І, і трошки прохолодитися.
Буде прохолода якась чи ні?
Ми йдемо, звичайно, ми ж знаємо, що в Іспанії постійно тепло, розумієте, постійна жара, ми маємо душ. Просто можна і так помитися, і зверху, і збоку. Я вам кажу, повноцінний поверх, повноцінно чоловічий, або, звичайно, для сім'ї, ну, але тут, на жаль, тільки один лежак. Я думаю, все-таки тільки для чоловіків. А, ось така, ось така фішечка.
Ну, то як дружина вижене, ви знаєте, де залишатись, да?
До речі, в нас є, в нас є крутий поверх. Я вважаю, що це єдина квартира, дійсно, з ось такою фішкою, з додатковим е, окремим чілом для чоловіків. Це основна перевага, чому взагалі треба купити саме цю квартиру.
Дівчата, але це не тільки для чоловіків. Дивіться, це повна тиша, тут нікого немає сусідів, вас ніхто не бачить. Все зроблено для того, щоб ви просто прийшли ввечері і відпочили, або прийняли сонячні ванни. Покажи, покажи, покажи. Подивіться, ось туди все далі центр міста і зроблені такі тераски, що ніхто нікого не бачить. Бо нащо? Ми отримуємо своє задоволення.